Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Скільки пасивного доходу я отримав в місяці жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року і від яких компаній? Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Як ви знаєте, інвестую я через двох брокерів. Один це Trading двісті дванадцять, другий це Interactive Brokers. Trading двісті дванадцять ви бачите у себе на екрані. До речі, до нього, якщо зареєструєтесь, то можете отримати безкоштовні акції на суму від десяти до ста євро, якщо ця акція в даний момент працює. І якщо перейти в вкладочку історії і дивідендів, то видно, що деякі компанії мені були виплачували дивіденди в цьому місяці. Так само Interactive Brokers, бачите у себе на екрані. Перейшовши в історію виплати дивідендів, то бачимо, що деякі компанії мені так само виплачували дивіденди, і тут було стягували ще з цього податки у джерела. Для спрощення підрахунків я записую це собі в окремі два місця. Один це сайт Track Your Dividends, ось так він виглядає, а друга це окрема табличка, яка мені допомагає вираховувати податки, і на початку місяці мені це спростить життя в підрахуванню і сплаті податків. Як то кажуть, заплати податки, спи спокійно. Чому я її собі веду? Тому що я маю багато компаній, які виплачують дивіденди, і ось за дві тисячі двадцять четвертий і п'ятий рік ось тільки мені прийшло дивідендів від різних компаній. Бачимо до дві тисячі двадцять четвертого року. І це все треба <laughs> рахувати по курсу валют в той день, який коли прийшли дивіденди, а не просто все засумував і помножив там, не знаю, на, на дев'ятнадцять, на п'ятнадцять, на якийсь відсоток, який вам треба сплатити податок. Плюс ще є деякі компанії, які, наприклад, не стягують податку у джерела. Наприклад, такі компанії, як там Alibaba в мене була, вона не стягувала податку і мені приходили прям всі цілі дивіденди. Інші компанії американські там от стягують податок і треба потім там відмінусовувати, додавати. Про це в мене є окреме відео і про цю табличку, і про сплату податків. Десь тут може буде посилання. Так само, як British American Tobacco, наприклад, теж ось вони не стягують і мені потім потрібно заплатити всю суму податку. А в деяких тільки подоплачувати. Різницю, якщо ви, наприклад, живете в Польщі, якщо в Україні, то там взагалі окрема історія з податками і з дивідендами. І до того на окремому листочку записую компанії, які я собі купив, які там продав, скільки в мене вони вийшли там в плюс-мінус, і автоматично воно мені підраховує прибуток або страту за той або інший рік, щоб уже плюс-мінус розуміти, з якої суми треба буде платити податок. Тут воно мені не рахує, скільки треба буде заплатити податку, але плюс-мінус я вже бачу, наскільки я в плюсі або в мінусі в тому або в іншому році. Чи мені треба щось прикупити, чи мені треба щось продати. Якщо хочете собі такі таблиці, то можете написати мені в приватний телеграм в описі під відео, і за символічну суму грошей нею з вами можу поділитися. До речі, сам телеграм-канал ось так виглядає. Переходьте, підписуйтесь в описі під відео, там публікую я, що я купую, що продаю, різні статті про інвестиції, звіти, ось зараз іде сезон звітів за третій квартал, які там у них результати, ну і в загальному про новини в світі інвестицій і фінансів. Тому в описі під відео є посилання, переходьте, підписуйтесь, а на приватний телеграм там є окреме посилання, так само в описі під відео. Отже, компанії, які мені виплатили в цьому місяці дивіденди, це були Allstate Corporation, бачимо, п'ять доларів виплатили, ем пі ві виплатили шістнадцять доларів, Vici Properties виплатили тринадцять з половиною доларів, Micron Technology два і три долара і Cisco Systems виплатили майже три долара. Тут воно мені порахувало, скільки це в злотих, тому що я податки буду сплачувати в Польщі. Тут курс валют, якщо в Україні, то там в мене є окрема таблиця для України, там по, по, по курсу гривні буде рахувати, і курс гривні сюди треба буде самому вписувати. Податок загальний, скільки треба сплатити, скільки вже було стягнено, якщо було стягнено, бо тут, наприклад, Торм так само не, не стягує податку і треба буде далі заплатити повністю весь податок. Скільки було стягнено, вже перераховано на ту валюту, яка мені потрібна, і ось різниця, яку мені буде потрібно доплатити. В загальному за цей місяць я отримав всього-навсього сорок доларів майже, а після сплати податків то мені залишиться тільки тридцять два долара чистими, тобто сума нетто. За ці останні два роки, що я так активніше інвестую в дивідендні компанії, не повністю в дивідендні компанії, але останні два роки там добирав і таких, і таких, і дивідендних, і компаній росту, то за ці два роки, можна сказати, мені виплатили тисячу шістсот доларів ще дивідендами. Так само це все дублюю ще на сайті Track Your Dividends, і бачимо, що в загальному портфель з дивідендних акцій вартий тридцять чотири тисячі доларів на даний момент, з чого приріст був на одинадцять з половиною тисяч доларів. Тобто в дивідендні акції було заінвестовано десь двадцять дві з половиною тисячі доларів, і ось на одинадцять з половиною воно приросло. І зараз загальна сума, якщо все продати, то буде тридцять чотири тисячі доларів, не рахуючи тих дивідендів, які були виплачені. Тобто ще додатково тисячу шістсот. До речі, в описі під цим відео маю посилання на гарантовану п'ятнадцятивідсоткову знижку, яка, до речі, сумується до інших знижок, якщо вони діють в даний момент, до сайту інвестінг ком, а точніше її платної частини Investing Pro, яка має в собі ProPicks, тобто їх топ десять п'ятнадцять акцій, які за результатами, ось тут було відео, результати інвестицій п'яти місяців обігнали індекс ес енд пі п'ятсот, і в загальному огляд самого сайту буде під оцим відео. Переходьте собі, подивіться. Ось так виглядають ці ProPicks, показують, що в даний момент вони обганяють ес енд пі п'ятсот за дванадцять років більше, ніж на дві тисячі відсотків. ес енд пі п'ятсот виріс на триста сімдесят, їх ай ті-титани виросли на дві тисячі сімсот шістдесят відсотків. Ось так вони показують, за який місяць першого числа вони купили акції. Ось тут написали, що вони додали, що вони продали, в який плюс або мінус. Важлива інформація, щоб діяла ця знижка, реєструватися треба через десктопну версію, тобто або через ноутбук, через Google, або через, якщо телефон, то так само через Google, а не через аплікацію. В аплікації п'ятнадцятивідсоткова знижка не діє. Компанії, які я маю, ось тут, в принципі, так само воно мені показує, можете собі подивитись. Так само, якщо вкладка Upcoming Dividends, то, наприклад, воно показує, скільки яка компанія приблизно мала б виплатити, тому що тут не завжди точно показує. Ну і ще одна з цікавих речей — це вкладка Future Value, тобто такі собі прогнози на майбутнє, що там має відбутися. В даний момент, в двадцять п'ятому році, то я отримую сімсот сорок чотири долара річного доходу з цих акцій. Через десять років ці самі акції мені мають генерувати вже дві тисячі доларів, і сам портфель прогнозується, що приросте десь на шістдесят шість відсотків, тобто буде вартий п'ятдесят шість з половиною тисячі доларів. Це все приблизні прогнози, це ніхто не знає, говорить, що так буде, це просто розрахунки цього сайту і аналітиків цього сайту. Може все піти в зовсім в іншу сторону, тому не варто приймати якесь рішення, дивлячись на ці цифри. Тобто ці мої там двадцять дві тисячі доларів заінвестованих мають перетворитися десь майже в три, в два з половиною рази збільшитись за десять років. Якщо взяти там довшу трішки відстань, наприклад, на п'ятнадцять років, ну то бачимо наступне, що три з половиною тисячі доларів вже, ну три тисячі чотириста має виплачуватись в тридцять дев'ятому році, портфель має прирости на сто тридцять відсотків від сьогоднішнього дня рахується, і бути вартий майже вісімдесят тисяч доларів, тобто, так сказати, ікс чотири від загальної суми. Ну, знову ж таки, не ікс чотири, там три з половиною, але заокруглимо. Було двадцять дві з половиною, стане майже вісімдесят. Можливо, але це не точно. Всі корисні посилання в описі під відео. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па. Напишіть в коментарях, які дивідендні компанії ви собі маєте, або скільки дивідендів ви отримали в цьому місяці. Буде цікаво дізнатися, або які дивідендні компанії собі розглядаєте. І от на цьому вже все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.